Останній випуск італійської газети «Il Giornale» вийшов з додатком «Mein Kampf» Адольфа Гітлера. Безкоштовний перший том контроверсійної книги розповсюджувався разом зі свіжим номером газети від 11 червня. Прем'єр-міністр Італії вже вибачився перед єврейською спільнотою країни та назвав тривожним факт друку періодичним виданням праці ідеолога націонал-соціалізму. В газеті, якою володіє родина Берлусконі, пояснюють, читати «Mein Kampf» – реальна протидія отрутному націонал-соціалізму.
Oddio, per conoscere la
Тільки з точки зору вивчення історії такий крок правильний, тільки з цією метою.
storia.
Era Hitler.
Очевидно, що Гітлер уособлював абсолютне зло, але це не означає, що ми повинні закрити очі на його колись існування тільки заради того, аби більше таке не повторилося. Il Giornale доповнила версію книги примітками італійського історика Франческо Перфетті. Так само з коментарями німецьких істориків, але критичними, робота Гітлера була опублікована цього року в Німеччині, вперше з моменту закінчення Другої світової війни та через 70 років після смерті автора.